Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Знову я з молоточком і огірочками. Перша городина, коли прийшла в наш дім, вже хочеться того смаку, який нагадує дитинство. Адже для мене це саме той смак. Тому биту редиску ми вже з вами робили, а биті огірочки зараз зробимо за корейськими наспівами. Тож беремо огірочок, молоточок і ось так його надбиваємо, щоб він репнув. Далі обрізаємо ось такі жопки і ось так буквально не мільчим на чвертки. Ось так я порізала. Далі знов побили огірочок, одрізали хвостики з двох сторін. Так і так, готово. І так робимо з усіма огірочками. Раз, два, поїхали. Так, і ще один огірочок. Є. З огірочками розібралися. Тепер беремо тарілочку і будемо робити соус. Соєвий соус у мене. Далі олія. Я використовую звичайну олію, нашу українську. Додам одну чайну ложечку рідкого меду. Це збалансує смак. Смак огірочків збалансує. Далі лимон. Декілька крапель, ну, мабуть, з 2 столові ложки на таку кількість. Ось так. Можете використовувати оцет, або винний, або яблучний. Далі 2 зубчики чеснока і корінь імбіру. Можете зробити це на чесникодавці. І так само подрібнити, можна на терці, корінь імбіру. Так, всі кількості компонентів, інгредієнтів вкажу під відео, не переживайте, все побачите. Ось такий корейський навіть варіант у нас виходить. Дуже смачний перчик, хочу ще додати. Суміш перців. Так, тепер все це перемішали.
Щоб всі аромати поєдналися. І перекладаємо до огірочків. Є. Тепер бажано ці огірочки накрити кришечкою. Є в мене така мисочка, ось так. І потрусити. Ось так. Все. Воно там має одружитися, подружитися. Тепер цю всю красу маємо відправити до холодильника на 15-20 хвилин. І потім смакуємо. 20 хвилин пройшли. Ось, ой, ну, по-перше, як же це смачно пахне. Дуже яскраво, дуже гарно. Тепер можна або товченими нашими волоськими горіхами присипати цю всю красу і надати українського характеру. І не забудьте, до речі, підтримати український контент, поставити вподобайку, серденько, коментар. Адже я буду вам за це дуже вдячна. І або кунжутиком, для того, щоб підкреслити ось цей східний смак. Ось така краса. Будемо дегустувати. Посипала кунжутиком. Як же це пахне. Звісно, можна просто нарізати салат, як ви мені пропонували в редиски. Просто нарізати пополам, посолити. Смакота. А можна витратити трішки більше часу, трішки більше компонентів і отримати ось таку нереальну смакоту і насолоджуватися ось таким смаком літа вже зараз. До нових зустрічей!